Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Мами чотири нуль. І сьогодні вирішила так вживу з вами привітатися з самого ранку. Ну, вже не ранок, вже пів одинадцятої. Малишка в мене вередує, тому що я її вклала спати, ледь вклала, потім був телефонний дзвінок, і вона прокинулася, і, коротше, не можу її уложити. А я з косичкою, з косичкою, до речі, як вам моя косичка? Якось я її там заплела, бо почала заплітатися, тому що... Да. Почала заплітатися, тому що волосся дуже сильно лізе і пилосошу кожен день. Да. Вставай, вставай. Вона вже стоїть у опори, але сьогодні у мене не вдалося. Я думала, вона тут трошечки пограється, накидала їй іграшок, але вона не хоче. Да, щось не дає мамі. Так ось, лізе волосся, і я вже втомилася прибирати, і прям вирішила заплітати косу, хоча мені не дуже подобається. Я взагалі хотіла перед Новим роком підстригти собі каскад покоротше зробити, ну, щоб воно не дуже заважало. Але розумію, що якщо у мене зараз дуже сильно лізе волосся, то з розпущеними, навіть якщо я підстригуся, все одно воно буде лізти. Тому я вирішила зараз не підстригатися, але треба заплітати в косу, щоб менше воно губилося по хаті. Бо вона ж то вже по всій хаті повзає, все в рота тягне, всі ці волосинки, все плутається у неї на пальчиках. Коротше, біда-біда, коли у мами лізуть волосся, лізе волосся. Ось, тут я трошечки заслала ліжко. Зараз робот в залі пропилисосить, і я його сюди запущу. І ні, робот не пилисосить так, як треба, але хоча б трошечки, хоча б трошки оці волосся він пропилисосить. А що такого ще? Око у нас пошкрябане. І Ланочка спить у нас ось тут, в куточку. А коли приїхала бабуся, стала у неї в кімнаті спати, вона пару ночей витримала, не приходила до нас, а потім навіть з бабусею, навіть з дядя Ігорем в залі, все одно їй страшно, і вона приходить і лягає до нас в ноги. Звісно, мені не вистачає місця, тому що приходить Еліана, Яліна поруч, я Яліну, ну, з вечора ще пару раз можу віднести в її ліжечко, але вже під ранок я ж, звісно, не відношу, вона погано спить в ліжечку, часто прокидається. Ну, взагалі, от, ну, вона спить там, може, годинку-дві я її годую, годинку-дві я її годую. І коли приходить Ілана, то мені взагалі нема де розвернутися, і ми дозволили їй послати тут на матрасах у нас в кімнаті спати. І вона швидше засинає, краще себе почуває, бо так, коли вона засинала у себе в кімнаті, вона серед ночі бігала до нас, плакала, а зараз е, спить всю ніч.
Ну, я не можу сказати, що дуже змінилася її поведінка, але із-за того, що я вже розумію, що з нею відбувається, то ми по-іншому стали на це реагувати, якісь гострі кути обходити. Канікули закінчилися, але я логопедичні вправи ще не повертаю. Нехай вона, думаю, перший тиждень адаптується до школи знову. Ось такі от справи. Поставила сюди стільчик, хотіла поприбирати разом з Яліною, бо вже третій день я намагаюся поприбирати разом з Еліаною, але у нас нічого не виходить. Я прям не знаю, що мені робити. Ну, у нас просто інші справи, і ми не прибираємо в цій кімнаті. Не знаю, буду пробувати. Вона зараз виридує. Я вже приготувала овочі і сосиски на прикорм. Зараз буду думати, чи пропонувати їй зараз, чи вже почекати, доки вона прокинеться, бо вона зараз капризує. Тож діти на самоприкормі, вони їдять довго, хвилин двадцять-тридцять, ковиряються там собі у їжі, смакують. Сидіти над душею я вже не сижу, тому що вона більш-менш обережно їсть, і в цей час я можу щось робити на кухні. Сьогодні я знову готую млинці, я їх приготувала вчора, але вчора були налисники з м'ясом, і діти дуже просили без м'яса, ну, звичайних млинців, і я вирішила, що ну, нехай будуть млинці, і доки мала поїсть, то я маю час приготувати млинці. Готую е, все на око кладу, молоко, потрохи там два яйця і потроху додаю то молока, то борошна, щоб нормальна консистенція вийшла. І додаю трохи борошна цільнозернового, щоб не тільки пшеничне борошно, але ще й цільнозернове. І, звісно, готую на ксиліті. Цукор <clears throat> не використовую вже, але використовую іноді цукрозамінники. Я майже встигла перепекти літр тіста і вже допікала на руках з Яліною. Вона поїла, почала виридувати, порозкидала все, і ми вже вдвох з нею на ручках допікали млинці. Складаю їх в контейнер, щоб не стояли на столі, бо діти тоді не будуть обідати, якщо побачать, що є прості млинці, їх треба сховати і залишити їм на, на перекус та в школу. Ось так ми доготовуємо, але Елічка побачила, що мама тут млинці смажить, тому тут уже Таможня не пройшла контроль. Пообтирала я малу і пішла її вклала, і хочу вам показати, що у нас з'явилася пліснява. Чоловік купив такий засіб від плісняви, вона з'явилася на вікнах, в куточках біля, ну, цих завісів, навісів, і також біля дверей вхідних, чорна плісінь. Ми її обробили вже після того, як я познімала, відправили також фотографії ці фермітелю, хазяїну квартири, і пішли в школу за дітьми. І, до речі, сьогодні я здогадалася взяти автокресло на прогулянку, тому що е, останнім часом в люльки мала взагалі не хоче лежати. А от в автокреслі вона більш-менш себе нормально почуває. Які у тебе цікаві рукавички. А чого різні?
Потому что.
Загубилися?
Да. Две, одна и другая потерялась.
Стій, стій, я покажу шапку. Покажи мені шапку. Дивіться, шапка іспорчена, не можу її вичистити. Ну, вона вичищається, але дуже довго і нудно. Я вже половину відчистила. Е, з пластикового льоду оця стружка позапутувалась, неможливо її вичистити. А у нас плюс вісім.
И одна эта, эта сторона порвалась, мама зашила ее.
Сонечко сьогодні. Да, мама зашила шапочку тобі. Але завтра, може, ще вичищу цим скотчем чи чимось.
Мама, это что, не земля? Я думала, что это земля. Которая там.
Місяць, луна.
Куда?
Луна, так.
Если полечу на ракете, то с вами, то я вижу эту планету
Так.
белую. Мама, что это за планета?
Це луна. Це не, не планета, це супутник Землі.
Куда? А... Я тебя Нет, не держи за шарф, задушишь меня. Отдай, мама.
Не поспішай. Снимай, отпускай ноги. Елі. Отже, закінчується перший робочий тиждень, і а, ну, він не повний день, тому що ми з вівторка пішли до школи, і я не могла дуже, прям, в мене не вистачало сил, я так і не змогла на канікулах жодного разу побути сама хоча б годинку. Я домовлялася з чоловіком, що він мене буде якось, якось звільняти хоча б на одну годину в тиждень, на дві години в тиждень від е, всієї відповідальності, тобто забирає всіх дітей, уходять з дому, щоб я могла восстановитися, але за всі канікули в мене цього не вийшло жодного разу. І е, цей тиждень почався, а я розумію, що мені, ну, покой мені, мені тільки сниться, і найближчим часом також я не зможу побути сама. Тому я дала собі завдання нічого не робити. От наскільки це можливо, нічого не робити, коли нікого нема вдома, коли Яліна засинає, просто нічого не робити. І це було досить важко, бо ну, нічого не робити – це таке, знаєте, наприклад, там, коли я вже розсортувала білизну і просто її загрузити в пральну машину і ввімкнути, ну, це нічого не робити. Таке я допускаю, там дві хвилинки потратити, але не готувати їсти, не прибирати, нічого такого. Але, звісно, робота запустити, то теж нічого такого. Ну, коротше, нічого не робити – це умовно такий вислів, нічого серйозного не робити, коли нікого нема вдома. Нічого не робити для когось, для родини. Тобто зайнятися тільки собою, робити те, що мені хочеться. Я в понеділок прям плануванням займалась, вигружанням думок на папір, трошечки допомагає. Потім вівторок на ентузіазмі почала свої цілі впроваджувати, свої власні, не родинні, не нікому щось там маю винна бути. А в середу було важче. Я е, вже хотіла кидатися там то за те, то за те, трошки сил з'явилося, але ні, все одно хожу, щоб нічого. Ну, у мене мала трошечки в середу погано себе поводила, так міцно не спала цілий день. Вірніше, вона заснула вже, коли обід, коли чоловік прийшов. А в четвер я вчора ходила з кімнати в кімнату, заставила себе взяти книжку і просто почитати, коли вона заснула. І таким чином прям заставила себе ляж, нічого не роби. Бо коли у тебе немає якоїсь справи запланованої, ти що робиш? Йдеш в соцмережі, сливаєш туди свою енергію. Коротше, таке. Так я вчора взяла книжку і зараз думаю, за що хвататися, ну, за що хвататися так, щоб не дуже себе перегружати, тому що попереду вихідні, сьогодні важкий день, у мене буквально одна годинка. Коротше, думаю, знову почитати трошечки, але ні. <laughs> Але ні. Записую дітей на догляд, бо з минулого року ж потрібно було записатися, але там канікули, сирбор такий. І я розумію, що я зараз після канікул, я можу взагалі це забути зробити, призначити терміни, і це буде погано. Тому я сіла зараз, запишу дітей на щеплення, на прийом, туди, куди я вже знаю, мені треба їх точно записувати. Тож такі от справи.
Ось так сьогодні виглядає мій обід. Я його так красиво виклала, щоб виставити в Інстаграм, але забула. <laughs> Забула додати в сторіси. Тож салатик з бринзою, і все як завжди на моєму схудненні, але з горішками та молоком. І ми поїхали на танці.
Вот так. Видишь, просто так нельзя. Они все сюда. Мама, зеленый хвост. Это статуя. Э, батон. Мама, ты иди, а я тут батон.
Який ти хочеш?
Мама, можно мне тоже?
Ні, тобі не можу.
Ну, мам, у тебя денег или нет?
Оце зверху.
Внутри и, и э, верхом.
Зараз подивимось. Ти коричневий внутрі хочеш? Ось такий, дивись, з ванількою. Или отакий з е, горішками.
Не, стой, что
Кокос. Куди ти лізеш? Не чіпай.
Мама, подожди. Мама, дети батончики где?
Эти дороже.
Ну,
Елі, ти какой будеш, полуничний?
но она не заработала.
На, вона мені допомагає чаще за всіх.
Но зато мне больше.
Идите, дяде платить. Две монетки свои давай.
А, две?
Ты свои давай, две монетки, да. Давай.
Эли, ты, я пойду.
Данке.
Только.
Пошли.
А, Алене.
Я заплатила.
Это что? А для чего? Ну, не влезает.
Угу. Не надо, все. Не, не чіпай карман. Що ти туди поклав? Давай я.
Шапка упала.
Давай сюди. Пахне.
Мама.
А, смачно пахне.
Так, давайте подивимося, що я сьогодні купила. Хотіла гарно розкласти, не маю часу. Єліночка заснула в машині і спить зараз в комбінезоні, тож я боюся, що її не вс-, не встигну познімати вам. Тож буде як буде. Отже, грушки Еліана попросила. Пекінська капуста. Я попросила Елю покласти в кошик айсберг, а вона поклала пекінську. Ну, будемо вже їсти пекінську. Болгарський, не болгарський, отакий перчик, яйця, дві коробки по вісімнадцять штучок. Далі лохина. Взяли отакі смаколики на перекус. Солодке не беремо, але солоне можна, так? Далі молочко, молочко чотири, чотири літри молока, десять пачечок розпушувач, скільки тут? шість пачечок дріжджі, дві ось такі батареєчки, а, а, олія. До речі, батарейки це у ваги і в термометр. Далі вівсянка, два сира Гауда Юнг по чотириста грам. Так, така купа. До речі, по, в Lidl по дев'яносто п'ять центів банани сьогодні. Так, це в Росмані я взяла арахісова паста. Далі в Lidl для лазаньї. І яблука, три творога, морква, два огірочка, отаку ванільку взяла. Далі щось тут по акціям у мене, мені вдалося взяти свиноговяжий фарш сім сімдесят вісім за кілограм. Я взяла таких чотири коробочки, хліб тостовий. І взяла ще така індійка сім дев'ятнадцять, це кілограмова коробочка, то також акція. І сім дев'яносто вісім це пів кілограмова, да, п'ятсот грамів. Коробочка помідорок, пачечка руколи. Я її придавила. Що ще? Яблуко я казала, так? Котику дві консерви і отакий сухий корм. Ось це щось тут я перевела. Березовий цукор сорок. Зараз буду перекладати тільки ксиліт. Що воно тут, я ще не знаю. Коротше, цукрозамінник, це ціна близько чотирьох євро за оцю п'ятсотграмову пачечку. Сподіваюсь, це ксиліт. Ну, не знаю ще. Бо в Lidl других цукрозамінників немає натуральних. Так, це у нас крендельки. Все, все, все. Ага, водичку. Це на перекус. Так, ага. І отакі підгузки. Ну і все. Ось такі покупки. І виходить, я в Lidl віддала дев'яносто євро, а в Росмані, в Росмані тринадцять чи що. Два ножа, двома ножами працюю. Отже, тут у мене е, рибні сосисочки е, в морозилку я Ліні готую із філе рибного, цибульку, додам е, коріандр і все. Тут у мене готується е, філе, е, цибулька, морква, томатна паста, приправки. От таким чином воно готується у мене. Тут водичка закипіла, буду вже варити сосиски рибні. Тут на завтра зварила вже бульйончик, м'яско на борщик, а тут підготувала в морозилку томатну пасту. А тут у мене повзуночок, бачите, вже всюди повзає, всюди, всюди повзає, глаз да глаз треба. Да-да, треба, треба. Як завжди, по п'ятницям у мене повний аврал, прям цілий день такий. <laughs> Тата нашого відпустили ми на лижі, поїхав він сам кататися, і я тут розгрібаюся. Встигла, зараз уже майже сім годин вечора, я буду вечеряти, встигла приготувати. Давайте покажу, що я готувала. Я вам уже шматочок показала. Діти дивляться мультик, а Яліна з Альвінкою повзає там. Тут же ж я приготувала філе рибне з овочами. Того мало овочів, тому я зробила ще отакий салатик. Е, значить, бурячок відварний, горошек, е, чесничок, сіль і олія. Зараз перемішаю, буду вечеряти. Що ти хочеш, зайка? Тож як вийшло, що ми сьогодні без тата, а, і тата поїхав. Коротше, вийшло так, що ми коли з'їздили на лижах покататися, у нас виникла а, така спірна ситуація. А, перед канікулами десь, ну там, майже весь листопад Ілана дуже не хотіла ходити на танці. Ми ж та договір підписали, ми повідомили в джоб-центр. Джоб-центр нам компенсує п'ятнадцять євро в місяць. І я їм сказала з самого початку, якщо ми йдемо зараз на танці, то будемо ходити до кінця навчального року, типу ж. І тут почалася там же ж, мабуть, щось, дисципліна якась, і Ілана не захотіла, почала нити, з-під палки йшла. Потім вечірка у них там була, потім був е, е, канікули. І потім після Нового року е, Я у неї питаю, ти хочеш ходити на танці? Вона, типа, треба подумати. Подумала там десь півгодинки, каже, ладно, буду ходити на танці. Коротше, поламала татові всі плани. Після лиж у нас виникла ситуація, що у них вечірні катання з чотирьох до, з чотирьох до, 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 до дев'ятнадцяти тільки у середу та в п'ятницю. Тобто у нас в п'ятницю йде накладка. У нас школа щодня до четвертої вечора, а вечірнє катання починається в чотири вечора, і туди ще їхати дві-три години, ну, хоча б пише по півтори години, але все одно там дві-дві з половиною години їхати. Ну, коротше, ми не встигаємо в середу, а короткий день в школі тільки в п'ятницю. В п'ятницю вони вчаться до обіда, і у нас після другої починаються ж танці. Що також ми ж, вони закінчуються в шістнадцять, чотирнадцять тридцять, п'ятнадцять тридцять, шістнадцять тридцять. Вони тільки закінчуються, поки доїдеш, коротше, опять-таки не встигаємо. Віталік починає казати, все, давай відмовлятися від танців, дуже дорого вони коштують, десять євро за одне заняття. Типа все, поїздимо, типа будемо їздити на лижі. І оце ми дуже сперечалися, він загорівся, у нього екіпіровка тут займається, лижі, ботинки, шапки, е, маски, ну, коротше, таке, він тут в азарт війшов, розмічтався, ну, тому що дійсно оці вечірні катання, вони вигідні, ну, по грошах, тому що на цілий день на, на кожного у нас дуже дорого виходить на нашу велику родину, і тому вечірнє катання у нас дійсно так би врятувало ситуацію, що ми могли б до березня місяці покататися по п'ятницям. Але ні, я кажу, ні, я не буду. Він відмовляється від танців. Я кажу, як це відмовляюся від танців? Я це кажу, не педагогічно, так не можна. Та вони тільки там, що вони там навчаться, там і танці такі, ну, дійсно, можливо, танці не вау, але не професійні, я маю на увазі. Але все одно ми вже домовилися, діти ходять. Ілана не хоче. Ілана то хоче, то не хоче. Коротше, я кажу, це не виховання. Якщо так я буду е, через якихось там лижі кидати те, що почали. Ну, коротше, не знаю. Не знаю, як, як, як бути. Ну, я перемогла, <laughs> убіділа його, що... Е, що таке? Ну, ти ж на ручках. Що таке? Ти втомилася. Коротше, я перемогла, сказала, що ні, не будемо ми кидати. І він такий розчарований, типу, поїду без вас, такий психанув. Я кажу, так і поїдь, а чого, чого ж ні? І поїдь, тобі теж треба відпочити від нас. Але він зараз пише, що без, без вас там взагалі скучно.
А зараз пише, що без вас розваги то не цікаві. Коротше, ну, понятно, так він з нами возиться. Ну, він взагалі, він як особистість, він не такий, як я. Мені, щоб відпочити, мені треба тиша, і щоб я була сам на сам з собою. А він компанійська людина, йому завжди потрібна компанія. І, звісно, він хоч і з другом поїхав, але своєї чарівної компанії татові не вистачає. Тому от сьогодні такі у нас справи. Я йому кажу, давай краще по суботах один раз розкошелимося, там трошки дорожче. Не кожен тиждень будемо їхати, а через е, там, ну, раз в місяць, наприклад, щоб дешевше було. Що? Ну, звісно, мріяти не заборонено, тому що багатодітна родина е, в будь-якому випадку щотижня їздити не буде, тому що то один захворів, то інший захворів, то один хоче, інший не хоче. У нас, до речі, на цю тему ми сперечалися на канікулах, бо виникла ситуація, що я з чоловіком сварилася, ми свар... прям така сварка, нас і мама поругала, що це ви сваритесь при дітях. А у нас виникла ситуація, Ілана не хоче на ковзани, вся сім'я хоче, а вона не хоче. І через неї одну, е, ну, от руки опускаються. У нас часто такі ситуації, що вона, ну, якщо у неї опозиційна поведінка, як сказав лікар, то тут стає все зрозуміло, вона на будь-що, вона йде в опозицію, вона все, ну, і портить всім настрій, звісно ж, витягнути її неможливо, вона криком кричить, і всі повинні по, по її робити. Так ми через це посварилися, я кажу, давай питати. Якщо вона не хоче, хай вона залишається вдома. Якщо є така можливість, наприклад, якщо я не йду, я можу побути з нею вдома. І ми так сперечалися на цю тему. І що ви думаєте? Чоловік погодився, окей, давай бесідувати. Бесідували ми щодня, куди піти сьогодні, на майданчик, або на ковзани, або ще кудись. І кожного разу ми не приходимо до е, якогось нормального рішення. І чоловік психує, кажу, каже, ця демократія, каже, мене в могилу доведе. Він би їх там всіх прибив. Ну, я, я теж. Ну, уявіть, да? Збирається родина на прогулянку і не може домовитися, хто куди йде. Звісно, е, що раніше у нас було так, що як сказано, так і зроблено, але я ж кажу, через Ілану вона взагалі завжди все їй не так, і тому, коротше, як, як правильно бути, непонятно. Так що такі ось справи у нас. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бувайте, пока-пока.